Яка краса. Доброго дня всім, мої друзі. Гарного всім дня, настрою, мирного неба. Я йду. Дівчаточка, біжу і бачу, оповіщення приходить. На телефон приходять і приходять. Дякую вам за коментарі. Заглянула там, що ви мені пишете за курточку. Дуже дякую. Вона трошки великовата, але її можна стягувати, це нормально, все буде там. Ну, <laughs> дивіться, яке сонечко, капець. Ну, якщо так для мене, я не знаю, я навіть не можу вам відповісти, тому що мене їли ті і ті пельмені, і вони вже не, не розібрали, кажуть, що ті просто трошечки жовтіші, а ці біліші, і як ти розумієш, деякі пельмені однаковий смак, однакові. Ну, зробляться вони із такого, із такого тіста, немає різниці. Вже дивіться, як вам краще. Я не знаю, <laughs> чесно. Мені добрі, добрі пельмені, мені і ті добрі, і ті добрі. Не знаю, а ви дивіться, які вам краще робити. А ті е, на заварному розкатуйте, можна розкатати трошки ще тоньше. Нібито мені з яєчком, якщо, ну, так чесно, то е, тісто воно якесь таке, як ото тоненьке і таке, як ото ніжне, таке, як ото шкурочка, як ото така шкурочка, як тоненька і ніжна. Отакі. А ви дивіться, які вам краще, дивіться самі. Ми не перебираємо, то ми їмо все. Я ходила, мої хороші, на секонд, не знаю, взяла опять мокасини. Вони, мабуть, великі, тому що сорок четвертий розмір, білі. Ну, то кожані, я не знаю. Там Віталік і поміряв. Ну, я бачу, що там, каже, міряв двадцять вісім, а ботинка Ігорового двадцять вісім. А я поміряла двадцять дев'ять, то це ж мокасин. І крутилася, крутилася, і кажу, у його нога вущенька, а в тебе ширша. То за що того, що вона ширша, сорок четвертий може тобі піде, хоча вони носять сорок два сорок три. Я не знаю, я так переживаю, отак от дала гроші, да ще й взяла дві пари. Одні якісь такі взяла кросівки сорок три, хтось їх поставив. Їх не було, тому що ходила, ходила, знов хтось підставив. І не було цих білих мокасин. Я покажу, то ходила, ходила, мала одні взяти, взяла і тіє. Ну, вони такі якісь скривляні, <laughs> якщо чесно. Я думаю, може Віталік буде хоч на роботу в їх бігати, ну кудись вийти, ну чого, обув же, це ж два мужика, ви знаєте, скільки обуві треба? Це взагалі, буває, те промокне, а те ж там, ну, тепліше, а те холодніше. Ну, ми, може, на ногу одіне чи Віталік, і побачу, зараз поміряють.
І воно якось вирівняється. Взяла одні ці, ті білі мокасини двісті сорок, а ті кросовочки не бесідочка, але вони не світяться, то сто вісімдесят. То взяла дві пари. Думаю, обув завжди треба. Не знаю. Іду і розмовляю сама до себе, чи ще скажуть, що дурна, виключаюся. Вже йду. Ще зайшла в А Т Б, купила сирочки, хліб купила, плетенку. Таке по чуть-чуть. Да їду, що це ще купила? А, яйця. Такі інтересні. Яйця такі цвіт, як ото домашні. Все треба. Що не глянь, то треба. Я вже переживаю, щоб хоча б підійшли ті кросовки, а то почти п'ятсот гривень. Тако. Мене то хватає, я його понабирала у свої, своїх любимих магазинах. Буду ходити, да, буду доношувати. А їм треба, але щоб воно підійшло, знаєте. На зараз як не возьмі, то потім і не возьмеш. А може, а може попаде ще й краще, хто його знає. Іду говорю, скажу. Я ж кажу, я говорю, це люди дивляться, хто буває ж не знає, думають, Господи милосердний, говорить сама з собою. Ой, вічна торбешниця. Вічна торбешниця. Ще собі купила для волосся фруктіс, те, що шукала, гудбай посіченим кінчикам. десять в одному, ніде не було. По всьому городу була, ходила, ніде не було зовсім. Ви знаєте, обходила і в Аврору, і в Єву, і в А Т Б, і там ще в ці, де парфуми різні продають, шампуні. Ніде не було. Ну, ті, не сьогодні. Уже де тільки не була. Потім пішла в Чистюлю, аж там у кінці базару. І знаєте, стоїть іменно з дозатором. Я бачила в Тіктоці, дівчинка рекламувала, каже, взагалі класна штука. Я купила собі маску, по-моєму, я вам показувала, я вже забула, я забуваю, покажу вам. То дуже добре, дуже добре, я вам скажу, коси майже почти не жирніють, дарма що це ж маска. Її можна використовувати просто так, як маска, змивати і, і як і не змивати, три способи. І ще там якось третій. А це іменно можна використовувати на сухі, на вологі вже після миття коси. І все. І сушить, все, вони добре розчісуються. Ну, я побачу, чи мені підійде маска, мені фруктіс, то дуже підійшла, дуже добре підійшла. Я вам покажу і попробую.
А ну боком, вставай ну, бочком. Ну, так його я і зараз помию. На широку Віталіну ногу. Рейбок фірма. Ну, то що жмуть, то ти ще в теплих носках.
Ні, вони не жмуть, ну просто цього, там може розпустити там.
сорок три. Бач, вони форму, ну, вони форму набрали, тому що як вон знімає, вони поморщені. А це ось такі, я стільку поклала, ось кожен, кожені отакі.
Чи теж підходять? Що?
Ігор помір, я їх не буду носити, кажу, так вони класні є. А може і буду помірав. Ну, я от положила ще одну стільку.
Ну це просто що вони, вони длинні.
Зараз я їх помию. Що?
Вони чуть длинніші, він це на його ногу якраз.
Ну, сорок чотири. Ну, вони грязні, я зараз їх відраю. Вообще класні є.
М.
Бачиш, які вони безформені є. Мої дорогесенькі. Покажу я вам, що я сьогодні купила. Ну, без хліба не можна. Купила хліб і таку плетенку. Нехай хлопчики їдять і поправляються. Мені то поправлятися не треба. <laughs> Ну, таку купила мисочку, дивіться, як паутинячко. Бачите, як кокон. На що, на, на що схоже? На, на, на що? Щось мені нагадує, я не можу здумати. Так. Я думаю, нехай буде, коли такої цукерки положить гарно. Апельсини, мандарини. Апельсини не люблять. Мандарини тільки дуже солодкі. Яблука можна положити. Та що завгодно. Гарно так. А коли можна, навіть коли приїдуть воно, діти да онуки, да на дворі стола поставить, да насипать такого всього, да мисочку. І впаде, то не поб'ється. Нехай буде. Так, що я ще? Купила шнурки. Допала. Знаєте, де в Аврорі. Тако нічого не купила, ну, дивіться, як прикольно. Як званочка. Я ж надіюся, що тут пара чи ні. Так не було їх видно, там геть аж коло каси. Да, пара. Так гарно зав'язані. Якщо так не бачила, я вам скажу. І такі шнурки не короткі, це ж вони он затягнуті, ну хороші, бачите? <laughs> Раз на палець чуть-чуть більше. Хай будуть шнурки. Вони дешеві є. На базарі вони двадцять п'ять і двадцять. А я в магазин заходила в один, то сорок. А це були вони по дев'ять гривень, а по акції по шість. То я взяла.
О. Що ж, я думаю, буду брати? Але щось роз-, розпарована обув. Надо було подивитися, щоб. Та нормально. <laughs> Дві взуваночки такі взяла. Прикольні. А це теж таки взяла, теж за шість гривень. Я вам скажу, прикольно теж такі. Дивіться, які вони. Люрікс. Теж таки може. Може для чогось і пригодиться. Даже, ви знаєте, може, отако я сама собі думаю, буває таке щось купиться. Може, який костюм, чи може навіть і курточка. От я тоді шукала собі в цю шубку. Таку, баранчик. За п'ятдесят гривень купляла шнурки, ви що? А це такі гарні, затягнуть, може, теж треба у капюшон буде. Та воно пригодиться в хазяйстві, я думаю, що все пригодиться. Так, вже я трохи назбирала шнурков. Так, єсть. А, соль таку купила. Ходила на базар. Ось, соль таку купила, бачите, польська. У нас там на базарі вони спокон віков стоять, ще я секондом торгувала, то вони стояли. Точки є там, де. Дуже, ого, вже мой погодив п'ятнадцять вони стоять. Та я зайшла, кажу, у вас немає такої крупної солі, бо ну що це за така соль, дивіться. Це теж купляла в АТБ, кам'яна написана. Вона каже, є. Я кажу, ну яка, ну кажу, не польська. Вона каже, польська, але ну, вона крупна. Ну я вам скажу, що вона і не крупна. Вона не крупна. Але не така пекуча. Така. Трошечки крупніша. Я взяла, тому що розкрила і дивилась, да. Думаю, ще розсипляться, да потім буде такого поставлю потім. Що я ще взяла? Господи. Це така штука. Мені інтересно було. Вона й недорога. Я не знаю скільки. Я вже забула, ну це двадцять дев'ять гривень. Ну так якось воно. Не знаю, я подивилась на фотку. Тут, бачите, намальовано. Можна вдягати як, якось так, як, як шапочка, хустинка, можна хвостика заматувати на шию, потім пов'язка, потім шарф, шарф. І теж таке, як теж пов'язка ось на лоб, ну, на голову. То я так уже пару варіантів так поміряла, зробила, ви знаєте, ну, так, мені понравилась така ця штучка. Ось вона називається.
Ось таке купила. Ну, очки купила, бо зламалися, викинула теж такі сині до цієї сорок дев'ять гривень очки. І так казалося, нічого такого не купляла. двісті двадцять гривень оце за це заплатила. А тут теж таке я купила таке безділушки дешеві. Я їх взяла дві, там мені треба було. Теж це взяла. Ну, може, там хрестика треба буде одягати. Такі причиндали. Тому ось ці такі приколки взяла. Великі, думаю, може, надо буде. Така вони великі, дивіться, які. Я б хотіла чорні, але не було. Коричнева і оранжева. Ось такі о приколки взяла. І це вже на базарі вже, скільки я ходила, це я вам і казала, що перешукала, нема. Фруктіс. Goodbye посіченим кінчикам. десять в одному. Дуже класно, не знаю. Ну, мені навіть вже й здається, що класна штука. Даже і в очках. Як та дівчинка шукала, читала без очков, а я в очках. Тройка. Нанесіть на всю довжину або на кінчики волосся. А, чи сухого, чи вологого. Божечко, не можна ніяк побачити. А якщо я фонарика... Валечка, дуже дякую вам, бачите, фонарик <laughs> мені зараз ось я включу і почитаю. Ага. На довжину волосся вологого чи сухого волосся за виключенням зони біля коренів. І все. Написано: не змивайте. Класно. На це і дивилася. Так, десять. десять в одному. Відновлення. Захист від ламкості. Ногті мої нещасні ще після корзинок не відійшли. Термозахист до двохсот тридцяти градусів, захист від від пошкоджень, глибоке живлення, блиск, розгладження, м'якість, зміцнення, догляд без обстяж... без обтяження. Це так вирвали мені цього зуба, це що це кіста була все, це ж операція була. Шепелять трохи почала.
Олія амли і рідкий кератин. Для посіченого та дуже пошкодженого волосся. Комплексне відновлення та захист волосся. Ну, я дуже хотіла його знайти, я і знайшла. Таке. Ну, так класно воду взяла. Раз, а сюди воду. Може, тумбочку відкриваю, може щось збити. Причепила і все. Оце сумка пуста. Повішу. Отакі покупочки. Хай трошки вода, бойлер зараз нагріє в мене воду, бо я таке полоскалась там, помила кросовки, постирала. Ті реєбок кинула ще в машинку на полоскання, а ті білі просто пополоскала, так, постирала, не кидала в машинку. То бойлера води витратила і посуду, каструлі помила. Поїли всі то. Зараз трошки підігріється, да я помию голову і дуже хочу спробувати. Зараз покажу вам маску. Ось, бачите, теж фруктіс. Ну, це я шукала. Оце десять в одному не було, я взяла маску. Ну, воно хай буде все, бо як я раніше це нічого не робила, то, звісно, йдеш, хочеш покрасити їх, це ж не то, що там узяв да тоніком притонірував, вони блістять, хороші коси, здорові, знаєте, а це ж все-таки це пудрою, воно випалює і коси ніякі. Бачите, тут теж амла входить в цю маску. Ага. Три способи применения. Як бальзам-ополаскувач, а, як маска і як несмиваємий уход. Ну, я не пробувала, я змивала. Я зробила, ну, п'ять минут походила, потім змила. Я не знаю, як би воно було, щоб не змити. То теж дуже сподобалася ця масочка. Не знаю, вроді би, що ж тут фірма така, я не знаю, ну, класно. Зараз вам ось дивіться, ось ці кросовки. Бачите, як я її довела? Вони вже майже сухі.
Дивіться, Made in Italia. Італянські. Дивіться, яка тут кожа. Дивіться, які вони кожані. Я не знаю, чому, чому їх. Ну, їх я ходила, ходила, не було на цих полочках. Потім раз, десь, видно, хтось ходив зимі і появились. Хай сохнуть. І така обувочка. Я думаю, класно. Помила я вже волосся. Покажу вам зараз, як можна цю. Сама не знаю, но попробую, як можна її носити. Ну, взагалі така штучка мені сподобалася, кстати. Я, дивіться, яке воно м'ягеньке волосся, бачите? Я помила шампуню, змила, потім нанесла маску, хвилин п'ять походила, ну, на витерте волосся вже маску оту, фруктіс. Потім знову змила, витерла полотенцем і ось так трошки, десь як така чимала квасолинка, не та мацюпунька, а така. І все втерла, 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 і все, і стала сушити. Ви знаєте, вообще, не знаю, дивіться. Волосся вже м'ягусіньке, нічого не жирне, вообще класне, слухняне таке. Що якщо у когось проблема є, посічені кінчики, і ось так, як у мене ось, що як пакля, то користуйтеся, ну, чесне слово, що хорошо. А це я не знаю, як можна одіти. Щось стісняюся. <laughs> Зараз попробую. Ні, спочатку так, як буде. Ну, зразу так оділа і все. Ви знаєте, що можна, воно служить як за хустинку. Ну, тут ось так висить. А може можна отак зав'язувати чи ні? Як воно називається? Якось я знала. Ірка моя називає якось. Я у мамі дурочка. <laughs> Так, Ігор, так можна ходити? Що ти смієшся? То так може ні, ну. Ну ладно, сейчас. Так. Потім я його можу заправити, оцю штуку, і зробити як шапку. Ось так буває, що треба десь. О, дуже так хорошо.
Можна геть аж туди заправляти. Отак. Аж туди заправляти середину. Ну, як хочете, можна. І можна так чуть якось кінчики, щоб біленьке було тут. Так закатати. Ось яке прикольне, кстати. Можна волосся заховати. Потім можна, напевно, так. Блін. Кстати, можна робити, щоб біле було. Ось так, як шарфик. Можна так, як маску одягати. О, кстати, підождіть. Отак. <laughs> Щось вузьке. Вузьке так трохи. Так не буде. Ну, хоча можна, можна. Потім. А, щас. Хто даже любить такі брошечки, тут можна. Ні, ну серйозно, що це, це нормально, я вам скажу. Ой. Ну, ну, волосся можна витащити. Або ще так зараз по-різному попробуємо з вами. А чого і ні? Ну, треба щось же придумувати. Так. Може так, воно так біленьке. Можна так зробити якось. Десь я погано бачу. Очки одіть може. Так. Підождіть, як це ще? Ну, ви поняли, якось отак я бачила. Отак. Тут така брошечка. Не, серйозно ж класно, красивенько. Тепер, як це ж я ще хотіла? А, кого гарне волосся довге, то можна. Ой, тут мені хтось дзвонить. Включу. Ну, якщо довге волосся, то можна як резиночку використовувати.
Отак. Або тут зверху, отак от, аж сюди. Так як гульку закручувати, поняли? У мене ж не було ніколи довго волосся, то що ж я можу так собі придумаю, що можна робити. Ой, так. Ну і все, наверное, чи як ще можна. Щас, паузу. Так, одна приколочка пішла ось сюди, друга піде ось так, щоб не з'їжджало, щоб не натягувалося. І так, якщо ви хочете високо зробити, мені здається, що непогано. Я вже люблю так хусточки носити ось. А можна ось так уже і аж сунуть аж туди. І получиться, дивіться, скільки є багато варіантів. Клас. Ти взагалі. І дивіться, получилось тут, як, мабуть, хустинка, да? Дуже багато варіантів. Я навіть більше зробила варіантів, як на малюнку. Тут якась глупость написана, мені дівчинка перекладала. Дуже сильна глупость. Може, там не видно, <laughs> що тут написано. Так що,
Не знаю. Не бачу.
ну, отак мені і нравиться. Так даже можна піти і, ну, до церкви, як от хто не хоче хустинку одягати, знаєте, зав'язувати кінці, там, хвостики, куди все діло і собі пішла. Правда? Непогано. Ну, от ви як. Я собі вибрала таку синеньку. Зараз ще під очки одіну. Ого, які великі очі, якось так краще. Оце троєчка. У мене навіть четверка була, я, ну, думаю, візьму трошки менші, тому що вже скоро не буде таких очков, які будуть мені підходити. <laughs> Так, очки, де ж очки? Щас. Ось такі знайшла. Треба якийсь буде подобрати на цей год краще собі.
Буду сміятися. Модниці будуть з мене сміятися. І класно, дуже багато варіантів з цією штучкою. Ще клас, супер. Добре, що я її взяла. Там ще якась залишилась щось красне, з якимось там потім така блідна, як із зеленим. Я захотіла таку, мені подобається синенький. Так що, пока. До зустрічі, всім привітик передаю. Тихої мирної нічки вам.